Місцевий бізнес дієво підтримує інтеграцію переселенців в Гримайлівській громаді. Василь Іванович Ванярха, керівник приватного підприємства «Вікнини» та депутат Гримайлівської селищної ради, активно допомагає переселенцям та військовим з перших днів війни.
Відчуття, відчуття неприємне, неприємне. Війна є війна. А, багато у нас було, чоловік вісім переселенців, вони зараз у нас і працюють, проживають у селі. Працюють, надаємо робочі місця, щоб вони ж вміли заробити. І мали на прожиття. Хотіли працювати. З перших днів вони, коли приїхали, зразу ми їм надали робочі місця. Е, працюють і долучаються до збору жни, е, зернових, на полях працюють, працювали на зборі, на зборі малини. Що весь об'єм роботи, який їм надається, вони виконують своєчасно і якісно. Якщо й отримують певну зарплату, спілкуються з нашими людьми, працюють разом. Люди теж їх підтримують. З перших днів війни, яка тільки почала перша війна, двадцять четвертого лютого, навіть перші дні було якесь таке нерозуміння. Ну, чим можу допомогти, що ми маємо робити, було перші два-три дні таке нерозуміння, не розумію, як хочу допомогти, не знаю як. Ну, але когось каже, перейшло декілька тих днів, почали саме зараз, саме основне, що ми березень, квітень, лютий, багато, всі люди долучились організовано. Заготовляли продукти, продукти. Березень, квітень, травень. Ще навіть в червні, на початку червня відправляли вареники. Ми за, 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 за півтора місяця робили заморозки, за, за, заморожували і доїжджали вареники і до Чернігова, і до Харкова, і до Херсона. Це такі три напрямки, які ми більше працюємо. Четвертий напрямок е, є в Карпатах е, дев'яносто сім чоловік, це сім'ї морських піхотинців, чотириста шоста артилерійська бригада. тридцять вісім дітей з них, двоє дітей навіть немовлята ще по року на даний час не мають. Туди дуже-дуже багато теж ми відправляли продуктів, людей, і молоко закупляли, і яйця, свинину туди завозили. А в загальному приблизно десь таки мали приблизно облік. По тих ми закупляли відерка, закупляли муку, розвозили людям по селах. Ми, громада, всі жителі громади, ті, що були задіяні, які були задіяні, то ми так приблизно десь понад шістнадцять тонн вареників зробили. Відправили на Харків, Чернігів, морські піхотинці і туди тим самим дітям в Карпати, де вони зараз тимчасово проживають. Також в той самий березень, квітень, травень закупляли свинину, то приблизно десь і теж розвозили людям по, по селах, і Вікно, і Саджівки, і Раштівці, і Лібів, Калагарівка. Розвозили людям, люди, люди робили тушонки. Десь приблизно біля семи тисяч тушонок ми закупили квітень, травень місяць, березень. На даний час вже теж зараз ми вже з травня місяця, з травня місяця вже більше ми купляли, закупляли тушонки готові на консервному Сатанському заводі. Теж десь, якщо на сьогодні порахувати, десь приблизно вже буде біля десяти тисяч тушонок ми закупили.